Всім привіт! Зараз буду пока- То просто попугаї, блін, напікають. Заїбав вже. Ну тихо. Буду... Так, буду, коротше, всім показувати, як міняти фітіль в е, парафіновій лампі, блядь. Так, ну коротше. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Опа. Включив світло ще, так щоб було добре видно. Не знаю, чи видно, чи не видно. Опа. Ну, коротше, що перше робимо? <clears throat> Так. Даємо наверх. То підпускаю. І так. Е, так, то не треба того знімати, як це фітіль. Якщо закінчиться, допустимо, фітіль. От, ну зараз, коротше, покажу, як то все робиться. Так. От того ж, от того шняга відкручується, отого біла. Отак от. Отак. Опа. Знімається. Ота штука зня- знялася. Тепер наступне оце от з фітілем. Опа. Опа. І от знявся фітіль з тим. Зараз поближче покажу. Так, от воно приблизно так виглядає. До того всього. Так, зараз буду показувати, як воно все міняється. <clears throat> Не знаю, чи буде видно. Так, видно тут. О, видно, нормально. <clears throat> І так. Допустим, допустим, ми то зняли, той фітіль. Ну, не, зня... не допустимо, точно зняли. От, дивіться, зняли ми його. Фітіль, о, той фітіль. Коротше, його так вдягаємо. От, не, не так верхом. Ой, не тут верхом. Чекай, де тут верхом, блін. А, о, не тут верхом, а о, знизу, тако. Запихаємо сюди. І... Зараз, зараз. Зараз ще тяжко всунути його туди. Опа, засунув. І далі отак от робимо. Далі отак от. Хлоп. І він заходить туди всередину. Опа. Оп, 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 оп. Потім. Ой. Потім. Секундочку.
Руки повитираю, бо в мене все в тому парафіні. Ой, керосині. Секундочку. Опа, бля. Тепер то все сюди ставимо. Ой, зараз, зараз. Я ж не повернув. Потік. Опа. Тепер того, ту штуку сюди перше ставимо. Так от, опа. Потім, щоб так рівно, щоб того було фітіль і того. Так теж. Опа. І тут от така його є защолка. Блядь. Ну зараз я то всуну, просто дуже тяжко. Так. Опа. Опа. І все. Витираю руки. Стіл. Його все робить. <clears throat> Зараз буду пробувати в ванній. У мене зараз темно. Як воно світить. Моє перше відео я пробував, як воно світить, але то було ще день, то там трохи погано видно. Зараз буде в темноті повній. Так. Тепер то все так от робимо. Ти от. Опа. Опа. Є. Все, готове. <clears throat> Що тепер? Будемо йти в ванну. Виключаємо світло на кухні. <clears throat> Що, тепер йдемо в ванну. Так, ванна. Тут будемо палити, я не знаю. Все темно. Зараз поки що світло горить. Ви самі бачите. Тут все темно зараз буде. А, зараз. Чекай, би цей фотоапарат поставити, не знаю. Короче, сюди поставлю поки що. Ну я за тим.
Так. О, взяв. О, приніс лампу. Зараз будемо запалювати в темноті. Опа. Так, відкриваємо ту, відкриваємо ту штуку. Опа, догори. І. Опа. Великий не робимо, бо дуже димить воно сильно чадним газом, фу, димом. Зараз тепер знову пускаємо. Опа. Виключаю світло. Включаю двері. Опа. О, приблизно тако воно світить в темноті. Зараз більший зроблю напор. Опа. О. Але бачите, димить воно. Так сильно не, не треба робити. О, тут ручка така є. Опа. Ну, приблизно так фай, файно видно. Може бути, во. Просто то маленький той напор, бо воно димить сильно, якщо великий робити. Зараз більший зроблю, попробую трохи більший. О. Ну о, це вже таки більший. Більш-менш. От. Отак воно світить файно. Раджу всім купляти. Коштує воно сімдесят гривень, тоді коли я купляв, то було ще дві тисячі чотирнадцятого. А так воно в палатку, то буде супер. Воно ж так сильно дуже нагрівається тут, от ось це скло. І дуже тепло, типу, як, коротше, як буржуйка вона, що ж. Ну що, дуже всім дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки. Дуже вдячний. Всім пока.